Доброго дня ще раз всім. Розкажу трошки про хвою. Сьогодні ми взяли на посадку отакі дві невеличкі хвої. За сутки ми їх посадили, туєчки, да, такі от туєчки, ну, хвойні рослини, туї. За сутки я їх поставила, замочила в гуматі, щоб вони ніч напиталися цим розчином, щоб коренева система була не суха. Потім викопаю ямочку. В ямочку я буду додавати двісті п'ятдесят грам, ну, як завжди, наш Моня прийшов з вами привітатися. В ямочку буду додавати двісті п'ятдесят грам нітрамофоски осінньої. Тут є фосфор, тут є калій, все для укорінення рослинок. Також я буду використовувати субстрат, саме той, десять літрів, це на одну посадкову ямку. Також, якщо у вас є пісочок, трошки це все ми будемо перемішувати з ґрунтом. Спочатку на низ добриво перемішуємо гарненько, присипаємо землею. Потім субстрат з пісочком перемішуємо, кладемо нашу е, туєчку і використовую такий укорінювач або Фертірут, або Радіфарм. Цим укорінювачем Фертірут сьогодні я пролию і пролию через сім днів. Потім ще раз, це три рази треба пролити для того, щоб наша рослина укорінилася. Фертірут дуже гарний укорінювач, наша, е, наша фірма Запоріжжя робить. Дуже гарний укорінювач, він себе вже гарно зарекомендував. Все, ось так зараз будемо садити в ямочки і будемо садити, щоб була красота у нас. Вам також бажаю такого, того ж.